Всім привіт! Сьогодні в ремонті автомобільні середньочастотні динаміки з американського автомобіля Jeep марка Infinity. Прийшли вони на капітальний ремонт, як ви бачите, на них вже немає не підвісів, і якби вони в такому жахливому стані, центруюча шайба вже теж порвана. І тут буде проводитись повністю капітальний ремонт, заміна центруючих шайб, заміна підвісів. І це відео записую для тих, хто любить писати мені в коментарях, що от немає ремонту, я там дивився десять хвилин, потратив час, ніякого ремонту немає, і люди там починають битись в конвульсіях, тому що вони не побачили те, що вони хотіли побачити. Е, так, в цьому відео я покажу повністю весь ремонт, як це все проходить. Ну, звичайно, я не буду там тримати телефон в зубах, щоб прям-прям все показати, але постараюсь це все максимально показати. Ми будемо робити на ці динаміки підвіси, тому що в продажу я на них підвісів не знайшов. Ці динаміки почали сипатись і прийшлось зробити на такі динаміки прес-форму для виготовлення підвісів. Спонсором прес-форми став Байден, динаміки Барака Обами. А ось поролон, з якого ми будемо робити підвіси, це вже нам вислав Сорос. Тому я це все буду показувати і надіюсь, вже людей не буде так бомбити в коментарях. Ну, в общем, будемо починати. І так, динаміки на столі, з чого ми починаємо? Саме перше, це ми чистимо динаміки від старих підвісів, це все діло розбираємо. Підвіси тут стояли П П У, такі самі підвіси я буду ставити. Як ми бачимо, є пошкодження на дифузорах. Це зв'язано з тим, що власник, коли їх відправляв, він їх засипав в коробку як звичайну бараболю, погано упакував, тому трохи пошкодились дифузори. Це я все виправлю. В будь-якому випадку дифузори прийдеться ще просочувати спеціально для того, щоб вони держали нормальну форму, тому що динаміки досить вже старі. Тому починаю очистку. Динаміки розібрав, рами почистив, але як бачимо, що є ржавчина, тому їх ще потрібно буде покрасити, поки вони будуть сохнути, я займусь дифузорами. Поки сохнуть рами, займаюсь дифузорами. Я їх вже підклеїв там, де були тріщини. Осталось тільки їх просочити, тому що вони вже не нові, бумага така рихловата, тому що вони нормально держали форму і не ламались. Зараз я їх ще просочу і далі буду вже займатися підвісами.
Поки все сохне, займаюсь підвісами. З заводу підвіси в даних динаміках з П П У, тобто просто в народі поролон, такі самі підвіси я буду і виготовляти. Щоб зробити підвіси оптимальної жорсткості, ми ріжемо поролон товщиною вісім міліметрів. Все підготовив, маємо такі дві заготовки по вісім міліметрів і методом гарячого пресу робимо з них підвіси. Тобто прес-форма розігрівається до потрібної температури, це все, е, пресується і на виході ми маємо готові підвіси. А ось і процес пішов. Гріємо форми, контролюємо температуру. Е, в деталях я це все не можу вам показати, тому що я не можу в зубах держати телефон і це все показувати. У мене мають бути вільні руки, тому я це все вам показую послідовно, вся хронологія. Все, підвіси готові. І хтось, можливо, скаже, що дуже багато заморочок, можна купити підвіси. Можна купити, але все, що було в продажі, воно не тої якості, якої хотілося б. Перше, це там жорсткість, друге, це розміри. Так само підвіс може мати різний перепад площин, тобто він може витягувати дифузор вверх або присаджувати його вниз, а там катушечка і так дуже вузенька. Тому е, рухома частина і сама звукова катушка має в зазорі бути на правильній висоті. Тому, щоб це все зробити якісно, прийшлось робити на ці динаміки підвіси. Інших варіантів, ну, я для себе не бачив. Щось приліпити, аби щось приліпити якось заграло, ну, я так не ремонтую. В принципі, все готово, але в кожен динамік потрібно вклеїти ось по такому кільцю сюди під шайбу, тому що рідна шайба була з таким підвищенням, вона була припіднята. У мене такої шайби немає, я вклею плоску шайбу, але через проставку. Діло дійшло до поклейки підвісів. Це все діло зараз буду клеїти. Просочені дифузори, клею з шприца, клей на водній основі, підвіси нікуди не круте, не верте. Тобто клеїться це все без всяких проблем. Показувати, як я наношу клей, ну, я не бачу ніякого змісту. Тому вже поклею підвіси і покажу, як це все виглядає. Рухомі частини вже зібрав, можна збирати динаміки і можна сказати, що вже фініш. Но не зовсім фініш, тому що кожному з динаміків потрібно додати ще по конденсатору, які будуть підключені послідовно, які будуть відрізати від цих динаміків низькі частоти, так як динаміки грають широку полосу, вони виходять на дуже великий хід, а як ми бачимо, катушечка тут дуже коротка, і ми отримуємо дуже багато спотворень. Динамік грає ті частоти, які він нормально не може відіграти. Це не зовсім надійно, тому коли я побачив В даних автомобілях таку проблему, я власнику запропонував поставити туди ще конденсатор. І зі слів власника, середина стала набагато чистіша, тому що від динаміків відрізались ті частоти, які вони не можуть відіграти, вони просто грузять ці динаміки і толку від цього ніякого немає. А динаміки почали грати ті частоти, які вони можуть грати і грати, це, грати ефективно ці частоти. Тому е, збираю динаміки, ставлю додатково конденсатори, ну, в принципі, все покажу. А тепер можна сказати, що фініш. Додав кожному з динаміків по конденсатору, послідовно по плюсу сорок сім мікрофарад. Ці конденсатори будуть відрізати від них низькі частоти, і динаміки будуть грати саме ті частоти, які вони можуть грати. Вони не будуть навантажуватись низом, вони будуть чисто грати. Це буде, ну, якби середина, якийсь мід і, ну, може, які вони можуть високі частоти видавати. На кожен конденсатор буде надіватись такий чохол, щоб він там не болтався, тому що е, динаміки з завода, ну, не підрізані понизу. Їх е, дуже сильно болтає, якщо м, дати гучності, тобто ця рухома частина прям вилітає, а катушечки ви бачили які, тому воно не може грати чисто. Зараз воно буде грати краще, ніж воно грало з завода, ну, як не дивно. Чомусь цей момент не врахували. Тому остається тільки закрити ці динаміки захисними сітками і, в принципі, можна включати, слухати.
We miss our father Jimmy. It's hard to breathe with that loss. Oh, but I still got your brother. Don't nail yourself to a cross. I want you lead the pack. You put the drive into my soul. You bring a message to millions. To keep don't go. I said, keep don't go.
Hold on till I fall. Don't go.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea.
Не знаю, як передасть камера. Може, я трошки більше дав звуку, може буде трохи забивати. Ну, я старався, бачите, я для вас спеціально, да, навіть зробив такий щит, щоб більш-менш повноцінно послухати діапазон даних динаміків. Вони стоять в таких, як, ну, коробочках невеликих. Тому, можна сказати, як в закритому ящику. Ну, плюс-мінус, ось так він грає. Е, надіюсь, мені писати ніхто не буде, що там не показав, там треба було ще щось показати. Е, те, що міг показати, я показав. Більше я не можу. Так що бунтувати там не потрібно, в конвульсіях битися там не потрібно. Так що всім бажаю гарного звуку і всім до побачення.